B8 21 року на 2-літровому дизелі. Це просто пісня. Хто шукав собі комфортний, хороший універсальчик, надійний і також місткий. Це у нас, звісно же, Passat B8. У нас є парктроніки передні, задні, типу, можна сказати, 360 на гарній оптиці, на противотуманках, на дистроніки. О, є у нас утримання дистанції і всього остального. Короче, сидіння, бачите, які? Бачите, а? Прикольні текстильні сидіння, дуже в охайному стані. І також маємо дуже гарний дизайн. Так, мультикермо. Он там ми управляємо круїзиком, тут ми управляємо вашим мультимедіа або бортовим комп'ютером. Ось така мультимедіа сенсорна, також клімат-контроль сенсорна. У нас двохзонний він. Є тут запуск без ключа, є автохолд, безпроводна зарядочка. То есть можна телефончик підзарядити, просто положити. Type-C, виключення парктроніків, електроручничок і автохолд. Дуже удобна штука. DSG надійна і хороша. Так, а позаду ми маємо дуже-дуже багато місця, просто він максимально місткий. Є ззаді у вас ваш клімат-контроль, який ви можете включити і пользуватися. Маємо ось такий підлокітник, у нас два підстаканники і попільничка. Так, позаду, подивіться, яка красива оптика. Все у нас парктронічки, отакий значочок. Відкриваємо значочок і відкривається, звісно же, багажник. Ви подивіться, який він просто максимально місткий. У нас є фаркопчик, ви нажимаєте на кнопочку, він відкидується і виїжджає. Можна відкинути також сидіння, у нас шторочка присутня, у нас також присутнє запасне колесо, домкрат і все, що потрібно для починки вашого колеса. Passat B8 у нас в продажу 23 999, 21 рік. Пробігу у нас, друзі, 80 тисяч кілометрів оригінального. Так що, хто шукав, чекаємо у нас на автопойнті.